Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні в нашому огляді набір інструментів фірми аско, модель L Y нуль п'ять H п'ять A два. Цей кейс потрібен вам, якщо ви працюєте з коаксіальними кабелями. Зараз подивимось, що в нього усередині. Що ми бачимо? Головний — це обтискач. Маркировка H S нуль п'ять H. Набір губок під різні кінцевики, наконечники. Також у комплекті є різак до двадцяти п'яти квадрат кабель може обрізати. Перевіримо це. І також інструмент для зняття ізоляції на кабель п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Головний інструмент має храповий механізм, котрий можна, якщо повернути, якщо ви помилились, щось там не так скомбінували кабель та наконечник. Змінні губки, вони міняються дуже легко. У комплекті йде ось такий маленький шестигранничок. Він у кейсі має своє місце. Викрутили два гвинтики, вийняли губки та закрутили обратно. Різачок має три ножі, два близько один до одного, один трошки подалі. Змінюється цей напрямок дуже просто, виймаєте оцю губку, також там чимось піддіваєте, чи шестигранником, чи чим вам більш комфортніше, і змінюєте сторону. Яка сторона вам потрібна, стрілочка вказує, що буде працювати. Така ось крутилочка на палець, щоб гарно було обтиска-, обрізати кабель, ізоляцію. І дуже комфортно працювати. У нас є два шматочки кабелю, двадцять п'ять квадрат П В С та також П В три два з половиною квадрати. Перевіримо, як працює цей різачок. Він має також механізм стопору та пружину, яка повертає його у робоче положення. Беремо кабельочок і тиснемо. І в нас все вийшло. Можливо, різ не дуже красивий, але він працює. На кромці Слідів, вм'ятин якихось не залишилось. Гарно. Перевіряємо моноліт два з половиною. Ну, як ковбаску. Досить легко. Ось і шестигранничок. Гвинтик викрутили. Швиденько один другий. Ці губки вийняли, які вам потрібно. Тут у комплекті А нуль два H, А чотириста п'ятдесят сім і найвеликий H S нуль два H один. Одну сторону, ось такий тут механізм, котрий їх фіксує у своє положення. Виступи такі зверху та знизу. Гвинтик перший, гвинтик другий. І затискаємо. Все. Цей комплект, який вам не потрібен, повернули у ложе і працюєте далі. Якщо вам потрібно підкрутити трошки слабіший тиск чи трошки більше, оця шестерня працює досить просто. Вивинтили гвинтик, вліво-вправо, зафіксували. І у вас змінився тиск. Ну, хід ручки змінився трошки. Буде чи коротше, чи ще більше ви будете стискати. Гарний інструмент. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. З радістю відповім. На все добре і до побачення.